Одного разу якийсь чоловік підійшов до Ісуса і запитав його: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» І Ісус сказав йому: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благ, як тільки один Бог. Знаєш заповіді: не прелюбодійствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Він же сказав: «Усе це я зберіг з юності моєї». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного не вистачає тобі. Все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною». Але він, почувши це, засумував, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Ті, що чули, сказали: «То хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливе людям, можливе Богові». Хто ж такий багатий? Перш за все, напевно, треба з цього почати. Зачасту нам представляється багатий – це той, хто має дуже багато доларів, чи якогось там золота, чи має якусь владу. А ми ж себе вважаємо всі бідними і нещасними зачасту. Але якщо нас порівняти, наприклад, з тими людьми, які зараз вже живуть, тобто не будемо десь там в давнину, але які живуть там десь в Африці, чи десь в бідних країнах, то ми будемо в їхніх очах багатими. Тому що там от є такі країни зараз, да, в сучасному світі, в 21 столітті, там, де люди не мають можливості лікуватися, тому що там немає медицини, не мають можливості навіть пити чисту воду. І в їхніх очах ми багаті, тому що в нас це зараз є, не дивлячись ні на що. А якщо ми взагалі порівняємо те, як ми зараз живемо, що в нас є вдома поїсти, з тим, що було там років 500 тому, чи за часів Ісуса Христа, то ми всі багачі. Тому поняття багатий, да, воно дуже таке, доволі таке сумнівне поняття, тому що дивлячись звідкиля. Якщо порівнювати мільйонера з мільярдером, да, для мільйонера мільярдер багач, а для мільярдера мільйонер убогий. Да, тому слово «багатий» тут можна сказати, що той, хто щось має, той, хто щось має своє. Тому можна сказати, що всі ми багаті. Да, всі ми багаті чимось.
Всі ми багаті чимось. І тому тут важливо зрозуміти, да, що Господь говорить не тільки про всяких разних, тому що часто, коли люди читають цей уривок, вони думають, ну це ж не про мене, я ж бідна людина. Що там мені скрізь вушко голки пробувати? Я проскочу, тому що в мене нема нічого. Та ні, в Божих очах все може бути зовсім інакше. Але знову таки, про що ця розповідь? Вона про нас, як завжди. Тому що, якщо подивитись на нас усіх, і не тільки на нас, тому що вийди на вулицю, спитай людей, там, чи віриш ти в Бога, вірю. Як ти думаєш, куди ти попадеш, в рай чи в преісподню? Більшість каже, ну, звісно ж, в рай. А чого ти в рай попадеш? Ну, я ж нікого не вбив, нікого нічого не вкрав, там батька і матір свою люблю, да, от, жінки свої вірний, чи чоловіку свому вірна. Ну, те, що сказав, це юнак. Да, це я з юності зберіг. Та Господь сказав, що от заповіді виконуй. Цей чоловік сказав, я це з юності зберіг, я ці заповіді виконую, все, в мене все хорошо. А тут Христос каже, знаєш, тобі одного не вистачає. Залиш все і слідуй за мною. Тобто остав все. Продай все, що маєш, роздай убогим і будь моїм апостолом. І матимеш скарб на небесах. І тут цей чоловік засмутився, тому що він, виявляється, не готовий розпрощатися з якимись матеріальними благами, які в нього були. І він сумом відходить від Ісуса Христа. І Господь, да, тяжко вздохнувши, напевно, тому що знову-таки Господь, Він печалиться, коли ми, люди, не хочемо від всього серця, всім своїм життям Богу послужити. Він печалиться за цього. Каже, що от тяжко багатому війти в Царство Боже. Простіше верблюду пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. І от тут треба згадати іншого багатого, про якого згадується в Євангелії. Про Закхея. Закхея – начальника митарів. Митарі – це, можна сказати, зборщики податі. Налогова інспекція. І ця налогова інспекція за часів Римської імперії, тим паче в тих провінціях, які були підконтрольні Римській імперії, ті начальники митарів, ну, у них, по суті справи, була влада. Вони могли взяти декілька воєнних, декілька солдат римських, і той, хто не хоче платити подать, силою цю подать взяти з нього, чи взяти більше, чим потрібно, і ніхто з них не спитає. І тому от митарів не дуже любили, тому що зачасту ці митарі зловживали своїм положенням. Вони збирали подать більше потрібного.
І начальник митарів тим паче, напевно ж, да? От митарі подчинені, а цей начальник сам. І оцей Закхей, будучи багатим, Євангеліє не говорить про те, що ж його так спонукало, що в нього трапилось таке, що він захотів побачити Ісуса Христа. Оцей Закхей, він узнав, що десь там якоюсь дорогою має пройти Ісус Христос. Але так як він був малий на зріст, він розумів, що Господь завжди йде з людьми. А я маленький на зріст, я не зможу його побачити. Але я вилізу на деревину, щоб хоча б побачити цього Ісуса, про якого говорять. І Закхей лізе на деревину. Смоковниця, да, це деревина. Ми можемо представити собі таке, щоб хтось із якихось вельмож наших сучасних, для того, щоб побачити, а що ж там в церкві відбувається. А ну вилізу я на деревину, в бінокль, подивлюсь в вікна, що ж там вони роблять в церкві? Хоча б краєшком глаза. Та ні. Хоча в церкву можна зайти, тут не проблема. І все можна роздивитись, не так у нас багато людей, насправді. Але ні, ми не дождемося такого, щоб хтось там щось цікавився. Ні. А цей, да, не дивлячись ні на що. А чому багато хто отак стісняється, да? Хоча б двері відкрити в церкву, хоча б заглянуть, а що ж там робиться, а що ж там говорять. Тому що зачасту думають, от в мене статус, а зачем мені та церква, зачем мені Бог, в мене є гроші, в мене є моя улюблена справа, якою я займаюся, в мене є моя сім'я, воно все хорошо. Зачем мені це все? І, звісно ж, вважають, що в рай попадуть. Тому що вважають, що нікого не вбили, нікого не вкрали, хоча, знаєте, це дуже умовно. Тому що, дивлячись на Нагорну проповідь, там просто, що виявляється, що якщо ти навіть подумав зле на людину, от ти вже нарушаєш заповідь «не убій». Уявляєте, Господь це каже, що той, хто подумає навіть, той, хто розсердиться, той вже цю заповідь порушує. І ось цей Закхей, да, чекає, як же ж там пройде Ісус, хоча б його побачить. Він не боїться ні позору, тому що над ним же ж сміялися б, напевне, да? Тому що от зрослий виліз на деревину. Як це так? Зачем? Ну, це ж позорище. А він на це не думав. Йому важливо було побачити Ісуса. І коли Христос проходив, він побачив цього Закхея і каже йому: Закхей, поспіши злізь. Мені треба бути в тебе в домі сьогодні. І Закхей з радістю прийняв Ісуса в своєму домі. І мало того, що прийняв його, він сказав, що я половину мого майна роздам убогим, а кого чим скривдив, тим віддам вчетверо. Хоча народ казав, ой, що ж це за Ісус, чого ж він це прийшов до цього чоловіка, як так? Господь каже Закхею, ти син Авраамів, Ти син Авраамів. Тобто спасіння дому цьому. Тобто от теж приклад багатого. А чому? Цьому спасіння, а той засмутився, а ще Господь і сказав, що складно таким війти в Царство Боже, да простіше верблюду сквозь вушко голки пройти. А тому що цей Закхей покаявся. А цей юнак, ну, не зовсім покаявся. Тому що тут знову-таки можна згадати притчу про митаря і фарисея. Ви ж цю притчу знаєте. Да? Що той фарисей казав Господу? Господи, спасибо тобі, що я не такий, як там грішники. Значить, я ті, що там крадуть, а я не краду. Я хороший, десятину платю. Пощуся два рази на тиждень. Заповіді виконую, я ж хороший. Да, а той, що митар бив себе в груди, казав: Боже, будь милостивий до мене грішника. Господь сказав, цей митар вийшов більш оправданішим, чим цей фарисей. І тут ми можемо цю паралель побачити, що от є каючийся грішник. Притчі про митаря і фарисея – це каючийся грішник багатий, тому що митар – це зборщик податі. Це дуже високооплачувана робота в той час була. І цей багатий б'є себе в груди і каже: Боже, будь милостивий до мене грішника. Фарисей теж багатий, тому що фарисеї – це також дуже високо оплачуєма була робота в той час. Це народні вчителя, вони бідними не були. Але цей не виправданий. Чого? Тому що той осознав, що він грішник. А той осознав, що він типу праведник. Оцей чоловік прийшов до Господа: Господи, в мене все хорошо. А що мені ще б таке зробити, щоб іще бути лучше? А виявляється, що не сильно то й хорошо. Виявляється, що ти не можеш оставити все і піти за Богом, за Христом. Оказується, ти своїм серцем прилип до твого багатства. Закхей, що він? Я роздамся. Я кого обідив, тим возміщу. От чого це справжнє покаяння? Тому що коли людина дійсно навертається до Бога, вона розуміє, що те, що я маю, воно тимчасово, воно не сильно то й значить. Але те, що в мене є, оцим я можу послужити ближнім. Тому справжнє покаяння, воно і проявляється в тому, що, по-перше, ти жаждеш бути з Богом, жаждеш бачити Христа. Як цей Закхей, він жаждав побачити Ісуса, тому виліз на деревину. Він і не надіявся, що Христос з ним заговорить, але він жаждав його побачити, і він був готовий піти на все, навіть опозоритися перед людьми.
От покаяння, да, воно й до того приводить, що просипається в душі людській жажда Бога, жажда Христа, жажда бути в церкві, жажда до молитви, жажда до Святого Письма. Просипається жажда добродетелі, тому що цей Закхей каже: я роздам половину мого майна. Тобто от любов до ближніх, розуміння того, що отут є ті люди, які в мені нуждаються, я хочу їм послужити. До того, да, можливо, він не сильно це розумів, а тут, коли він покаявся, в нього проснулася ця жажда добродетелі, що я не можу жити без добродетелі. Ось як справжнє покаяння повинно проявлятися в тому, що ми не просто живемо заради спасіння себе, а живемо, служачи ближнім своїм, як це в нас виходить. І покаяння проявляється в тому, що ти хочеш виправити свої помилки. Тому і цей і каже Закхей: кого я чим образив, тим возміщу вчетверо. Тобто не верну те, що там, да, те, що взяв, те я дав. Ні, вчетверо возміщу. Тобто жажда примиритися, жажда возмістити якийсь убиток, який совершив. От як покаяння проявляється. І тому, знаєте, от ми читали один уривочок з Євангелія, але на нього треба дивитися в контексті взагалом всього Євангелія. Знову таки згадуючи про Закхея, про митаря і фарисея, щоб розуміти, так, що в людській душі повинно відбуватися, щоб розуміти, чи людина дійсно прийшла до покаяння справжньої віри. Тому, якщо в наших душах, знаєте, відносний спокій, а що мені? Ну, у мене все хорошо, нікого не вбив, ні в кого нічого не вкрав, батька і матір почитаю, вроді би в Бога вірю. Да, хоча, знову таки, це умовно. Тому що якщо от брати Нагорну проповідь і зрівнювати те, як ми прожили життя, як ми живемо там далеко, далеко до виконання Божих заповідей. Але якщо ми себе успокаємо, думаємо, ну все хорошо, ми все нормально. Ну, знаєте, тут треба злякатися трішечки, подумати, а чи не я є отой самий фарисей? Чи не я є отой юнак, який впевнений в собі, що він благочестивий? А чого нам треба злякатися? Тому що, знаєте, це до пори до времени. Тому що коли наступає скорбота, от горе якесь трапляється в житті, от ті віруючі, які себе вважали віруючими, вони вдруг від Бога відпадають. А чого? А чого Бог допустив, що я страдаю? Я ж хороший. А чого в моєму житті біда? Я ж заповіді то виконую. Ай, поганий Бог. Не хочу я такого Бога.
Коли хтось оклевещить церкву, повірили сразу. Ну це ж по телевізору сказали. Ну, по телевізору, якщо сказали, значить, може, це і правда. А може і правда, та церква, в яку роками ходив, може, вона дійсно ворожа. Правда ж? Як зараз це відбувається, що людина здавалося, все в мене хорошо, я віруючий, віруючий, вірний. А тут раз хтось обрехав, і ти в брехню повірив. І відказався. Хтось на ногу в церкві наступив. Не буду в церкву ходити. На ногу наступив. Випробування, воно показує те, що на самом деле не сильно ти віруючий. А коли гріх постукає в двері, да, і стане вибір, от де мені бути, со Христом чи со гріхом? Що в основному люди вибирають? Риторичне питання, як то кажуть, риторичне питання. І отут яка це така віра виходить? Виходить оця віра цього самого фарисея чи цього самого багатого чоловіка. І нам не треба злякатися, якщо в нас вона така. І нам треба щось зробити, щоб дійсно в нашій душі прокинулась та віра, що ми готові заради Христа залишити все. От наступає неділя. І Господь гукає нас сюди. Тому що тут в церкві тіло і кров Христова. Христос дає сам себе. Тіло і кров свою, щоб ми причащалися. І ми коли в неділю кажемо, все, я бросаю все. Да, у мене от сьогодні дощ іде. Трошки дощ, за снігом, така погода поганенька. От в переході криша тече. Ай, ладно. Бросаю я це все. Хай тече, хай собі капає. Там собаки їсти просять, гавкають, коти м'явкають, їсти просять. Ай, ну, треба їх покормити. Ну, Христос важливіше. Там приїхали родичі, їсти просять, уваги просять собі. Ай, ну Христос важливіше. Нога болить, та доползу я. Настроєння немає. Та ладно. Христос важливіший, ніж мій настрій. І от коли буде таке, що от ми заради Христа готові все залишити, нас Господь не треба, щоб ми хату продали, все продали. Ні, Господь нас требує от цього мінімуму, щоб ми могли хоча б в неділю все оставити з утра. На декілька годиночок і прийти в церкву. Але якщо і цього ми не можемо зробити, то як ми можемо надіятися на Царство Боже, якщо ми в малому не можемо бути вірними до кінця? Адже що сказав Господь? Той, хто вірний в малому, того над великим поставлять. А хто не вірний в малому, як йому можуть велике щось довірити, правда ж? І от Не будемо обманюватися. Якщо в нашій душі нема милосердя, якщо немає жажди допомагати, немає жажди служити людям любов'ю своєю, якщо ми немає жажди вибачитися за те, що когось образили, якщо немає жажди ісправити ті помилки, то тут треба задуматися, чи ми Христові взагалі, чи віра в нас є оця справжня. Якщо не бачимо милосердя і жажди миритися з людьми, значить, треба щось срочно з собою робити, поки живі. Срочно, да, от, приймати якісь мероприятия для того, щоб змінюватись, тому що коли настане день смерті, Господь же сказав, в чому застану, в тому і судить буду. І на страшному суду вже, ну, не вийде так оправдатися. Господи, я ж вроді би заповіді соблюдав. Да, заповіді соблюдав. А чого тоді злився? Чого тоді зло держав? Чого тоді там жадничав? Да, чого обманував? Чого в церкву не ходив? Господь же ж це все спитає. Заповіді ж вони є в Євангелії, їх не я видумав. Це сам Бог нам говорить, щоб ми знали і виправляли себе. Звичайно, ми не можемо за одне мгновення помінятися. Це неможливо. І тому нам дане ціле життя. Ціле життя нам для цього дане. Тому користуємося цим нашим життям, яке нам дано тут, для того, щоб збирати скарби на небі, як сказав Господь. Там, де міль не їсть, де міль не точить, ржавчина не їсть, і вори не, і крадії не крадуть. От там справжній скарб. Тому що все залишимо тут. Все залишимо тут. А перед Богом ми будемо душою стояти, чи з чистим серцем, чи, можливо, не сильно і чистим серцем. Тому покаємося, поки є час. А ці євангельські уривки, які ми читаємо, вони нас призвані надихати на це справжнє християнське життя. Амінь.